Мам, я не за кордоном, я на сході. Пробач, одразу не сказав, не зміг. Я тут давно, в холодному окопі. Міцно стою, хоч і не відчуваю ніг. За рідну землю полягти готовий, за правду і свободу вікову. Душа моя пролила досить крові. Ти не хвилюйся, рідна, вистою. Мороз все більше брав і брав своє, страшенна хуртовина й запах диму. Лунали вибухи, а він сказав: «Люблю тебе, люблю і Україну». У один момент і сильний свист в повітрі. Він був солдат десь років 20. Востаннє він сказав: «Мам, мушу бігти», а руки охололи навіки.